Вчора приблизно о сімнадцятій двадцять розвідувальний загін Збройних сил України у кількості вісім осіб виявив біля зруйнованого мосту неподалік селища Верхньоторецька Ясинуватського району групу терористів у кількості в двадцять осіб. Розвідники прийняли бій з переважаючими силами супротивника, майстерно використовуючи рельєф місцевості та фактор неочікуваності, нашим воїнам вдалося одразу знищити чотирьох бойовиків та кількох поранити. В ході бою поранення отримав і наш боєць. Розвідникам, яких почав переслідувати ворог, вдалося виманити його під обстріл основної групи прикриття. В результаті банда була майже повністю знищена. На жаль, життя розвідника, який допомагав витягнути пораненого товариша, обірвала куля ворожого снайпера. Пораненому бойцю було надана перша медична допомога, його вже евакуйовано до медичного закладу.